Добрий день! Мене звати Оксана Ярославівна Голець, я викладаю в нашому університеті дисципліну «Релігійні і філософські вчення Японії». І сьогодні я б хотіла хоча б побіжно звернутися до теми японської традиційної національної релігії, яка називається Синто. Сьогодні в українській традиції ми чомусь слідом за російською японістикою вимовляємо назву цієї релігії як Сінто або Синто, в той час як самі японці вимовляють це слово ближче до, звуч... до звучання Синто. А, що ж це за релігія і чи має вона реальний вплив на сучасних японців та сучасну японську культуру, чи вона насправді, як і багато інших місцевих релігій або культів, просто поступилася вже місцем більш розвиненим релігійним вченням і тепер існує лише у вигляді фольклору? Ну, як це відбулося насправді з великою частиною автохтонних місцевих староукраїнських вірувань? А, я не знаю, як ви, але я люблю час від часу дивитися якісь японські новини про а, сучасну або про традиційну японську культуру. І, власне, ось в цих новинах можна а, побачити, що очільники або монархи тієї чи іншої країни відвідують стародавні міста, якісь храми тощо. Це стандартна практика вшанування духовної культури будь-якої країни. Так роблять очільники країн по всьому світу. Також інколи ми бачимо в новинах, що очільники країн не просто відвідують духовні церемонії, але й самі беруть в них активну участь. Ну, не просто як наш президент, наприклад, побував на якійсь там церковній службі, а саме певний очільник, монарх або президент, або ще хтось бере дійсно активну участь у ритуалі. Але це зазвичай відбувається або в теократичних, або, ну, в країнах десь, наприклад, в Африці. І це те, чого ми зовсім не очікуємо побачити в країнах-лідерах науково-технічного розвитку. Тим не менше, саме таку картину можна побачити, оглядаючи або читаючи японські новини. Наприклад, серед новин, про, серед новин цього травня ми можемо прочитати і новини про підготовку міжнародних самітів, ну, наприклад, про саміт Сімки. Ми можемо прочитати про презентацію новітніх гаджетів. Але при цьому ми випадково натрапляємо на новину від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року про те, що імператор Японії Нарухіто провів сьогодні церемонію висадження рису на невеликому заливному полі, яке розміщено на закритій частині його палацового комплексу в самому центрі Токіо. Причому ця закрита, ця закрита частина, вона закрита для всіх сторонніх осіб.
А для цієї церемонії він одягнувся в простий одяг, високі чоботи та власноруч пішов саджати двадцять саджанців рисової розсади. Причому ці саджанці було вирощено з насіння, яке в квітні цього ж року той самий імператор також посадив власноруч. Ну, ми могли б подумати, що, можливо, імператор вшановує працю японських селян. Ну, дійсно, в стародавні часи вважалося, що селянство є опорою країни. Це правда. Але ж ні. А виявляється, що це, ну, справжній магічний обряд, причому спрямований він на забезпечення сучасної Японії. Забезпечення благополуччя і процвітання. Ну, а зрозуміло, що символом благополуччя і процвітання в Японії а, є рис. Восени, тобто цієї осені, з двадцяти стеблів, які посадив імператор, буде зібрано врожай, і новий рис поля імператора буде піднесено богам національної релігії Синто під час святкування а, свята, яке називається Нінаме. Це свято відбудеться двадцять третього листопада, і саме тоді буде проведено закриті для, закриті для сторонніх ритуали в трьох головних святилищах палацового комплексу. Сам імператор власною персоною буде дякувати богів за минулорічний врожай та буде просити їх про допомогу і в наступному році. Ну, ми ж розуміємо, що а, тільки символічно йдеться про врожай, про, про врожай, але насправді йдеться про загальне процвітання всієї країни і в її науковому, і в технічному вимірах, і так далі, і в екологічному. Все це а, просто символізується старовинною формою хорошого врожаю. Також подібні церемонії пройдуть і в інших головних святилищах Синто. А, в першу чергу це храм Ісе, який є символічною оселею богиня сонця Аматерасу. Саме ця богиня Аматерасу вважається праматір'ю династії японських імператорів. Так що ж це за релігія така? Власне, ця релігія початково не мала самоназви, як, втім, не було й самоназви і у дохристиянської вірування, у дохристиянських віруваннях наших предків. Коріння цієї релігії сягають глибини століть, але лише в імператорській хроніці Ніхонгі, яка перекладається як «Анали Японії». Складання цієї хроніки було завершено в сімсот двадцятому році. А ось в цій вже імператорській хроніці вона отримує своє ім'я. Коли ми бачимо, коли ми читаємо запис, присвячений п'ятсот вісімдесят шостому року, там записано: імператор вірив у вчення Будди і пошановував шлях богів. Ось цей шлях богів, це і перекладається сьогодні як Синто.
З того часу це слово і стало назвою споконвічної японської релігії. Складається воно з двох ієрогліфів, перший з яких означає божество, а другий означає шлях. Причому вибір слова «шлях» не випадковий. На відміну від буддизму, на відміну від християнства, даосизму та інших релігій, які вшановують своїх засновників, причому як то реальних, так і легендарних. І саме через це вшанування вони називаються вчення, ну, наприклад, вчення Будди або вчення Ісуса Христа. Так ось Синто ніким і ніколи не було створене. Це вважається природний шлях, який існує з незапам'ятних часів і якому повинен слідувати всякий народжений в цій країні. Деякі дослідники, введені в оману зовнішньою сучасністю і модерновістю японського суспільства, намагаються відшукати в общинній релігії Синто риси, характерні для індивідуальних релігій. Дійсно, ми також намагаємося тут знайти розвинені філософські ідеї або моральні концепції. Дійсно, їх можна побачити в духовній культурі Японії, але належать вони буддизму, даосизму або конфуціанству. І ми не можемо знайти всі ці риси в самій релігії Синто, позаяк ця релігія не має ані розвиненого ідейного каркасу, ані більш-менш послідовної розвиненої моральної системи. Синто більше не про зрозуміти, не про раціональне, а швидше, швидше про відчути. А почуття тут досягається тільки участю в ритуа-, в ритуалах. А причому найбільш важливі а, ритуали, а, вони відзначаються спільнотою особливим чином. Такі особливі події називаються святами або фестивалями, а в Синто вони називаються мацурі. Найчастіше, говорячи про Синто, люди мають на увазі досить різні речі. Справа в тому, що будь-яка релігія, не тільки Синто, але ті самі християнство, буддизм або даосизм, мають ніби декілька іпостасей. Ну, наприклад, в даосизмі ми розрізняємо філософський, релігійний даосизм, даоську політичну традицію та даоську алхімію. Ми також не зводимо, наприклад, общинне християнство, яке ми спостерігаємо в якихось селищах, якихось місцевих культах і так далі. І ми не змішуємо, наприклад, ось це общинне християнство з містичними якимось християнськими культами, безумовно. Треба розрізняти також релігію як приватну віру і використання її в якості державної ідеології. Нерозуміння цього розрізнення призводить до досить серйозних помилок. Ну, наприклад, використання Синто як державної ідеології після реставрації Мейдзі, так зване державне Синто, яке використовується в тому числі і для обґрунтування імпер-, імперської політики, а, яка формувалася в Японії в першій половині ХХ століття, Це аж ніяк не означає, що синто – націоналістична релігія з сильним мілітаристським флером. Крім того, розрізняють синто як народну віру, тобто народне синто, а також розрізняють систематизовані інтерпретації, які пропонуються релігійними фахівцями-священнослужителями. Це називається храмове синто. А причому жодна з цих інтерпретацій, чи то державне синто, чи то народне синто, чи то храмове синто, вони розрізняються в різних культових центрах, і вони ніколи не мали статусу ортодоксії в сенсі обов'язкового символу віри для всієї Японії. Річ у тому, що синто, незважаючи на багаторазові спроби, ніколи не було систематизовано в масштабах всієї країни саме як релігія, а не як державна ідеологія. Ще раз, як державна ідеологія вона була на якийсь час, на початку ХХ століття, дійсно узагальнена і систематизована, але потім вона знову перейшла в іншу форму. Пов'язано це насамперед з тим, що спочатку синто як єдиного явища не існувало, як не існувало і єдиного японського народу. Лише в міру об'єднання різних племен, що населяли Японію, власне, ці племена мали до того ж різне етнічне походження, вони об'єднані були під владою роду, який згодом став правлячою імператорською родиною. Ось під владою цього роду і відбувається певна уніфікація і їх вірувань. Але це об'єднання і певне узагальнення, утруска певна вірувань ніколи не стали повними і завершеними. І формальне визнання верховенства богині сонця Аматерасу було явищем, ну, радше політичним, аніж релігійним. Хоча, безумовно, відокремити один від одного частіше, найчастіше неможливо. Підводячи ж підсумок вищесказаного, відзначимо, що крім трьох вищезгаданих форм синто, тобто це народне синто, храмове синто і державне синто, фахівці сьогодні виділяють як окреме явище і імператорське синто. Це синто являє собою набір вірувань і обрядів, пов'язаних з імператорськими предками, і якого дотримуються і донині члені, члени імператорської сім'ї. Саме а, прояв а, ритуалу цього імператорського синто, а, про цей прояв ми і говорили на початку нашої сьогоднішньої зустрічі. Крім того, окремо сьогодні розглядається і так зване сектантське синто, до якого відносять тринадцять релігійних вчень, що виникли на основі синтоїстських вірувань в дев'ятнадцятому столітті. Андрій Накорчевський, наш відомий фахівець-японіст, до праці якого ми звертаємося часто в нашому курсі, вважає, що синто – це не систематизована общинна релігія, яка зберігається насамперед як певний набір правил взаємовідносин з божественним. Тобто це певна глибинна структура, яка зберігає свою стійкість і відносну незмінність протягом століть.
Залежно від обставин, залежно від епох, ця глибинна структура виявляється на поверхні в абсолютно різному вигляді. Але суть її, основні принципи залишалися незмінними тією ж мірою, якою ми можемо говорити, ну, наприклад, про незмінність основ і особливостей національної культури. Щось змінювалося, але щось дуже суттєве залишалося непорушним. При цьому треба, звичайно, розуміти, що сприйняття і зміст традиційності змінювався в залежності від самої епохи. Ну, наприклад, такі мистецтва, як театр кабукі, чайна церемонія або сади каміння, які сприймаються нами сьогодні як невід'ємні частини традиційної японської культури, почали насправді складатися не раніше кінця шістнадцятого століття, тоді як багато естетичних принципів, які, які лежать в їхній основі, сформувалися значно раніше. Коли ми звертаємося до японської сінто, ми побачимо, що там вшановується безліч божеств духів. До речі, вони називаються камі. Причому тут йдеться і про таких великих богів, як вже згадано Аматерасу, але також йдеться і про душі померлих людей або про духи природних явищ. Причому це можуть бути духи природних явищ, таких як а, великі річки або як а, якісь м, величезні скелі, але це можуть бути і духи а, звичайних дерев, наприклад. Сьогодні я б хотіла побіжно а, зачепити тему народних безіменних духів, а, трошки розказати вам про них. А, чому? Тому що саме ось ця тема безіменних духів, вона складає фундамент всіх подальших вірувань. Так ось серед цих безіменних духів, народних безіменних духів, можна виділити дві підкатегорії – це природні духи і духи померлих людей. Ці духи не включені в жодні офіційні переліки або системи, і тому їх називають народними. Їх відмінність від трьох інших категорій камі, включаючи і міфологічних офіційних, в тому, що вони позбавлені індивідуальності. Вони позбавлені індивідуальності і взагалі не мають власних імен. Ну, ми їх називаємо, точніше не ми, а японці їх називають, ну, зовсім безхитрісно. Це божество полів, божество гір, божество моря, божество грому тощо. Саме вірування, пов'язані з цими камі, і є найдавнішими. Саме вони і утворюють той головний фундамент, на якому базується вся махина наступних непослідовних систематизацій і довільних ототожнень, починаючи з перших спроб дати новонародженій нації єдину міфологію. Ця єдина міфологія давалася у вигляді коджікі. І, власне кажучи, починаючи з того часу і завершуючи аж створенням єдиної імперської ідеології кінця дев'ятнадцятого століття.
Цих старожитних камі навіть божествами назвав, назвати досить важко. Вони не лише не мають свого зовнішнього вигляду, але вони позбавлені будь-якої індивідуальності. Вони ніби перетікають одна, одне в інше, один дух в інший дух. І ми не розуміємо інколи, що на що впливає, де закінчується дух вітру, де починається дух землі або божество землі. Ці духи природи в більшості релігій згодом, з часом отримують власні імена і людиноподібний вигляд. Вони індивідуалізуються, вони обростають, як і люди, звичками і примхами. І, власне кажучи, таку ситуацію ми добре знаємо з культури стародавньої Греції. Частково це сталося і в Японії. Але дивною особливістю японської культури, такою певною унікальною особливістю японської культури є той факт, що колись набуте не вмирає і не витісняється новим. А, тобто, грубо кажучи, ми бачимо сьогодні, що з'являються певні індивідуалізовані божества, які пов'язані з вітром, але поряд з ними залишається і вплив просто божества вітру, яке не має жодного індивідуалізованого характеру. А друга найважливіша категорія безіменних камі, що становлять основу синто в його нинішньому вигляді, це безіменні духи померлих. Хоча багато дослідників і заперечують, що культ предків спочатку був притаманний японській релігійності, але в записах хроніки Ніхонгі, яка, власне, відноситься до другого століття, згадується, що в імператорському палаці шанувалися два божества. Перший – це географічний камінь місцевості Ямато. Саме ця місцевість була серцевиною володінь імператорського роду. А другий – це камінь предок Аматерасу. Часом межа між цими двома а, типами камі достатньо умовна. Один і той самий камі міг вшановуватися і в якості покровителя певної місцевості, і в якості родоначальника. Тобто таке бувало. А в основі уявлень про, ці, про камі цієї категорії лежить базова для синто ідея, що все було породжено, а не створено камі. І, власне, тому все несе в собі частинку камі. Так само, як в даосизмі, в китайському даосизмі вважається, що дао породжує всі речі, а не створює. І тут так само. Власне кажучи, камі породжують весь світ, і тому в усьому є частинка камі. По суті, камі – це тато і мама всього на світі. Хоча за своїм характером це швидше мама, яка готова прощати своїм чадом будь-які гріхи. Головне, щоб вони були живі, здорові, але часом вона також може страшно розсердитися, якщо їй не виявляти належної поваги або не слухатися її. А людина, власне, вважається найбільш одухотвореним з усіх породжень камі. І тому присутність в ній душі тама є найбільш очевидною.
Зрозуміло, що найближче відношення людина має саме до камі, яке безпосередньо причетно було до її народження. Тобто спочатку це було родове божество. Кожен іменитий клан мав свого божественного прабатька, подібно до того, як імператорський рід почитав богиню Аматерасу родоначальницею своєї династії. Такий родовий камі називався Учігамі. Учі означає рід, а гамі – це, власне, видозмінене фонетично слово камі. Ось цей Уджігамі і був для членів роду найбільш шанованим божеством. А самі члени клану Уджіко, що японською означає дитя, вважалися його дітьми. Однак людина пов'язана тісними узами не тільки з тими, з ким вона пов'язана з народження. Власне, всі, хто проживає на японських островах, мають шанс стати камі. Для цього не треба обов'язково бути видатною людиною, отримати за це, наприклад, на свою честь персональне святилище або щось подібне. Достатньо просто померти. Всі без винятку японці, з точки зору синто, неминуче за законами природи постійно збільшують чисельність третьої категорії традиційної класифікації камі. Це камі незліченні. А перетворення померлого в камі, насправді, з точки зору синто, процес тривалий і складний. Проте він не залежить жодним чином ані від моральних якостей, ані від переваг або, навпаки, недоліків покійного. Камі стають абсолютно всі. Причому, до речі, раніше вважалося, що всі саме японці, але останнім часом, останні десятиліття з певною демократизацією в японській культурі постає, ну, таке уявлення, що, ну, можуть бути і всі, хто просто живуть в Японії. Тобто не тільки японці, але українець, який живе в Японії, теж з точки зору сучасного синто, сучасних тенденцій, якщо помре в Японії, то може стати камі. А, навіть інколи говориться про те, що, можливо, взагалі всі люди а, можуть стати камі, коли помруть, але це не точно. А, до речі, саме вплив цього зрівнюючого принципу призвів до того, що всіх покійних і похованих за буддійським обрядом, а саме цей буддійський обряд став домінуючим в Японії, а ось похованих за буддійським обрядом стали називати Будда в повному протиріччі з початковими постулатами самого буддизму. Адже в буддизмі спочатку вважалося, що процес перетворення на Будду є достатньо довгим і складним. В різних течіях буддизму він сприймається по-різному, але це ніколи не просто через, ну, смерть. Проте глибинні структури японської релігійної ментальності виявилися сильнішими навіть за таке високорозвинене вчення, як буддизм.
Отже, що ж згідно синтоїстських уявлень відбувається з душею після смерті? Спочатку душа тама знаходиться в розгубленості. Вона розстається з тілом, часом вона навіть буяє, і при цьому вона може загрожувати здоров'ю та добробуту живих. Особливою агресивністю відрізняються душі померлих насильницькою смертю або душі тих, хто залишив цей світ завчасно, ну і не встиг, по суті, повноцінно пожити, повноцінно скуштувати всі принади земного буття. Дух, душа тама в такому стані називається аратама, тобто буйний дух. Саме тому настільки важливі а, знаки поваги до померлого, перші ритуали, які реалізуються одразу після смерті, саме вони покликані втихомирити і упокоїти душу покійного. А через декілька років, а це немало років, це може бути тридцять три роки або п'ятдесят п'ять років, так ось через ці роки душа померлого заспокоюється і переходить у новий стан, який називається нігітама, спокійний дух. Однак на цьому зв'язок з живими не переривається. І річ не лише в тому, що після тридцяти трьох років нащадки повинні догоджати всім тим, хто жив перед ними, догоджати через відповідні подарунки, через відповідні церемонії тощо. Для всього Далекого Сходу притаманно уявлення, що духи померлих можуть напряму впливати на життя живих. І, власне кажучи, вони можуть допомагати у війні, вони можуть допомагати підтримувати мир, вони можуть допомагати як цілій спільноті і е, всій країні, так і конкретній сім'ї або конкретним нащадкам. Але для цього а, потрібно двічі на рік а, вшановувати саме цих предків. Вважається, в Синто вважається, що двічі на рік душі предків обов'язково провідують своїх нащадків на землі. Перший раз це відбувається під час новорічних свят, початковий сенс яких якраз і полягав у ритуальній зустрічі з душами предків. Ці душі предків приходили благословити нащадків перед однією з головних подій року – посадкою рису. І якщо початковий сенс цього свята поступово забувається, особливо в великих містах, оскільки дійсно жителі великих міст найбільш схильні сприймати якісь іноземні звички, іноземні впливи, то другий прихід душ перед збором врожаю в липні-серпні відзначається по всій Японії як День поминання покійних. Це свято, яке прийнято, ну, як майже і все, що в Японії пов'язано зі смертю, Його прийнято святкувати або відзначати у його буддійській формі, вона називається обон. Але ось його зміст ґрунтується виключно на синтоїстських уявленнях про потойбічне. В цей час кожен добропорядний японець повинен повернутися до могил своїх предків, як би далеко вони не знаходилися. Саме в цей час вічно зайняті, дуже багато працюючі японці дозволяють собі взяти цілих три дні відпустки. Заплативши неймовірні гроші за квитки, оскільки транспорт в Японії дуже дорогий, а в ці дні, в ці вихідні дні розцінки на транспорт ще більше підвищуються, тим не менше японці разом зі своїми сім'ями, зі своїми чадами, домочадцями відправляються в якесь глухе село за три-дев'ять земель, щоб належним чином привітати тимчасове повернення предків, щоб їх шанувати. Вшановують, ну, це для нас з вами, як українців, зрозуміло, вшановують їх їжею, випивкою, піснями і танцями. Правда, деякі сучасні представники нового японського покоління вважають за краще використовувати цю коротку відпустку для, ну, наприклад, відпочинку десь за кордоном або відпочинку десь на якихось курортах, а відвідують могили своїх предків віртуально через інтернет. Благо, сучасні деякі храми вже надають таку послугу, створивши віртуальні електронні цвинтари. Але як би там не було, предки такі ж члени сім'ї, тільки ніби живуть окремо і в своєму власному світі з точки зору синто. Тому, власне, тут і немає печалі від цих святкувань. Навпаки, суцільні веселощі, ну, оскільки бабуся ж завітала. А, окрім цих камі, є, безумовно, і інші групи камі, є і інші багато цікавих речей про синто, але ми про більш детально поговоримо вже в нашому курсі в аудиторії. На сьогодні все. До зустрічі!